Всім привіт і рада вітати вас у новому відео. Стопочка робіт. Якщо ми ще з вами не знайомі, то ви можете мене знати як in light colors. Якщо ви тут новенькі, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайку, мені це дуже-дуже потрібно для розуміння, що я це роблю не дарма і що ви хочете бачити наступні мої відео. Давайте сьогодні поговоримо про inktober. Як ставити цілі на inktober і все-таки їх досягати, можливо, вже не зовсім актуально. Як підібрати стилістику і план. Мої порівняння inktober дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років. Скільки я встигла зробити та що я зрозуміла, проходячи цей inktober. Чи є взагалі користь в інктобері? Про все це в сьогоднішньому випуску, тому підписуйтеся і давайте нарешті починати. Почнімо з того, що минулого року я поставила собі мега-ціль, я хотіла загалом це мало бути близько сорока ілюстрацій, що просто зашквар. Спойлер, я, звісно, все не відмалювала. Цього року я вирішила піти трошечки простіше і взяти лише п'ятнадцять тем з тридцяти однієї. Якщо б я встигла б, намалювала більше, але мій мінімум п'ятнадцять принаймні робіт. Як ви думаєте, чи впоралася я з цим? Якщо вам також важко проходити inktober, ви можете поставити собі ціль мінімум, відносно якої ви можете вважати, що ви впевнено пройшли це завдання. Тобто, якщо ви поставили ціль виконати тридцять одне завдання і з якоїсь причини не зможете це виконати, вам буде сумно, що ви не змогли це зробити. Якщо ви поставите ціль меншу, то ви вже перейдете цей поріг і вам буде простіше, ви себе похвалите, тому що ви виконали ціль і поставили собі галочку. Тому це як варіант, якщо ви не впевнені, чи ви встигнете, беріть собі ціль поменшу, і якщо є можливість, то ви, звісно, можете більше і більше робити. Дехто малює наперед певні ідеї, дехто відмальовує вже день в день, кому як зручніше, дивлячись знову ж таки, хто яку ціль собі поставив і скільки він має часу для того, щоби це виконати. Я не відмальовувала завчасно роботи, я малювала спочатку день в день, потім пропускала дні, коли я не могла малювати чи не хотіла малювати по інктоберу. Цього року я також взяла маленький формат, проте трошечки більший, і вже цього разу на окремих листочках. Мені не хотілося, по-перше, не було зайвого скетчбуку, а по-друге, мені чомусь цього разу захотілося, щоб мої арти були на окремих аркушах, і я могла їх переглядати ось таким чином і як листівки. І для дечого я ще їх готувала, про це я розповім наприкінці нашого відео. Стопочка робіт. <laughs> Мені приємно тримати ілюстрації в руках. Скажу одразу, це значно прикольніше, ніж перелистувати скетчбук.
Минулого року я малювала ось такому квадратненькому, жовтенькому, взагалі не підходящому під Inktober скетчбуку, з ілюстрації, на яку я витратила просто неймовірну кількість часу. Далі я малювала відьмачок. Між ось цим і між ось цим. Це те, що, в принципі, вже мені подобається і моя стилістика, і певним чином навіть професійність, звісно, інктобера дві тисячі двадцять третього року порівняно з двадцять другим роком. Довго ми не будемо зациклюватися на інктобері дві тисячі двадцять другого року. Якщо вам цікаво подивитися мої роботи і процеси, і як я готувалася, і все подібне, то я залишу вам посилання в описі під відео або тут десь в підказках іще висвітиться, і ви зможете подивитися мої відео з попереднього року. Зараз давайте ж все-таки повернемося до дві тисячі двадцять третього року. Не повністю чебешні ілюстрації, а щоб я використовувала в них трошечки кольору. І спочатку я думала, що це буде один колір, в результаті я використала ще трошечки більше кольорів, ніж планувала. Я вирішила це зробити для того, щоб мені не набридло повністю малювати чебешні ілюстрації, і щоб в них був хоч якийсь такий елемент кольоровий, за який можна було б зачепитися оку. І одна з найулюбленіших робіт – це моя найперша робота, яка відповідає темі «Мрія». І я тут намалювала дівчину в капелюсі з Гаррі Поттера. Я думаю, що це чудово проілюструвало те, що багато хто з нас і в дитинстві, і, можливо, може навіть зараз, хотів би навчатися в школі Гаррі Поттера, тому що просто манив оцією всією магією і казкою, що там творилося. Наступна тема була павуки. Терпіти не можу павуки, і коли я вімкнула референс павуками, я просто жахнулася. Стільки її гідоти там просто було. Тому я взяла одну з перших картинок стилізованого паука, який мені попався, щоб його намалювати, і закрила подалі ту гидоту. Це папір, який не витримає багатошаровість, і вийде просто якась калюжа, і варто було б зупинитися буквально на двох шарах, що я, в принципі, і робила, виконуючи і цього хлопця, і наступні роботи. Далі в мене була тема, яку я, мабуть, найдовше малювала, хоча вона вийшла доволі прикольна і цікава. Я намалювала ось такого персонажа. Коли я почитала про цю тему, я подумала, повинен бути гоблін, повинні бути тиковки. Мені одразу в голові виник ось цей актор, не знаю, чи ви його тут впізнали, він такий трохи стилізований, але в мене одразу виник в голові образ цього актора, і я знайшла підходящу картинку, яку трошечки трансформувала, обрізала, доробила, і у мене вийшла ось така ілюстрація. А це тема золото, і я вже не могла використати той коричневий колір, тому що він би вже не відображав би тему золота. Тому довелося взяти золотистий колір. Звісно, я тут ще також додатково використала той коричневий, аби їх трошечки урівноважити і не був такий вирви око жовтий. Але вийшло доволі, як на мене, цікавенько, мені подобається результат і подобається яскравість цієї роботи, як і сама дівчина. Вийшло доволі класно. А наступний елемент, який я просто обожнюю, і я навіть створювала окреме довге відео на мій PATREON по створенню всієї жабки.
Я дуже-дуже радію, що малювала цю жабку, що засняла цілий процес, тому що обожнюю цю ілюстрацію. І вперше в цій ілюстрації від попередніх чотирьох вона відрізняється тим, що тут я в більшості малювала пером, тобто сама жабка в мене виконана пером, і це трохи відрізняє цю роботу від попередніх робіт. І бачите, я використала тут жовтий, щоб якось з'єднати ті теми. І тому я зрозуміла, що оскільки я використала перо, яке просто капець як відрізняється, мені потрібно було використати його і в наступних роботах, тож я вам покажу це згодом.
Тепер пропоную вам подивитися на роботи, які я намалювала на цей інктобер. Я не називатиму конкретно теми, можливо, напишу їх тут, щоб вам було зручніше їх передивлятися. Я працювала по офіційному листу Inktober, не так, як минулого року, і це одна з робіт, яку я дуже люблю, така прикольна вийшла жабка. Я малювала це на PATREON, тому якщо вам цікаво, то я залишу посилання внизу під відео. Це була одна робота з демоном, і мені дуже сподобалась атмосфера цього кадру. Загалом я тут, крім робіт, також хотіла вам показати певну атмосферу, яку я створюю, коли малюю. Наприклад, я люблю запалювати свічки, обожнюю розкладати оці різні сухоцвіти, листочки, квіточки навколо. Мені це подобається, це створює таку класну атмосферу і, ну, допомагає якось працювати легше. Не завжди, звісно, я запалюю свічки, але думаю, що коли це роблю, це дійсно дуже круто. Просто в той день якраз була дуже пасмурна погода, і це те, що допомагало мені триматися в фокусі і якось відчувати тепло, якого насправді не вистачало. Тому ви тільки гляньте, наскільки мило вийшло. А тут, до речі, я якимось чином зробила пляму, випачкала руки, випачкала малюнок. Ну, як ви бачите, у мене таке часто трапляється, я взагалі не розумію, як це могло бути. Але окей, мене це не турбує, плямка та й плямка буде елементом цього малюнку. Люблю робити подібні такі обльоти, <laughs> це так говориться, навколо робіт, тому що здається, що іноді важливо показати не лише роботу, а і процес створення, атмосферу створення і взагалі, чому це було створено. А цю дівчину я намалювала, здається, навіть останньою, і вийшла вона прикольною. Ну і, звісно, дівчина з кинджалом, чому би ні. Це дівчина-ангел, хоча обличчя в неї не дуже ангельське вийшло, не, не моя найкраща робота, але нехай. Робота, яку я люблю найменше з усього інктоберу. Намалювала її, аби було, серйозно, взагалі не по темі. А ось ці дві роботи – це одні з моїх фаворитів. Я просто обожнюю цих дівчат. Ви тільки гляньте, які вони вийшли яскраві, насичені, прикольні. Тут мені дуже захотілося намалювати їй чорне волосся, і це була геніальна ідея, ну, в сенсі в тому, що мені дуже сподобалося, як це вийшло на фіналі.
А ще мені чомусь дуже подобається розмальовувати тіло чи обличчя різними такими або татушками, або начебто різними якимись такими, не знаю, брилянтами. <laughs> Мені здається, це виглядає прикольно і така масивна в неї вийшла зачіска крутенька. А цю роботу я також насправді не дуже люблю. Це була тема мороз, і мені подобається, як вийшло пальто, але в загальному щось ця ідея насправді слабовата. Це ідея була з величезною масивною парасолькою, величезним масивним одягом, і я надихнулася тут Гаррі Поттером, який в першій частині носив за великий одяг. Щось в мене все Гаррі Поттер, ні? І обожнюю цю роботу, вогняну таку роботу, багато кольору в ній вийшло, можливо, не зовсім інктоберські, але я вважаю, що це прямо те, що треба. Спочатку я намалювала їй звичайне волосся, але добре, що все-таки вирішила перетворити його також на такий певний вогонь. Мені здається, вийшло класно, і ось ці три роботи, що ви бачите зараз, це точно мої фаворити. До речі, скажіть, які фаворити ваші та скільки інктоберських робіт ви зробили. Тому що я рада, що поставила собі таку мінімальну ціль і насправді ледь встигла її виконати. Але це було дуже цікаво і насправді я точно не пошкодувала, що взяла це. І я бачу, що порівняно з минулим роком мої роботи покращилися. Тому вже чекаю наступного року, щоб зробити роботи ще більш ефектними. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобався мій процес, моє базікання і мої роботи по цьому інктоберу. Я також чекаю вас у коментарях, щоб ми могли з вами більше поспілкуватися. А якщо ви сумуєте за мною і хочете бачити мене частіше та моїх робіт, то запрошую вас на мій інстаграм, де я буваю значно частіше, ніж на ютубі, просто через його формат і через те, що це швидше робити, аніж записувати і монтувати, викладати відео на ютуб. Проте я щиро сподіваюся, що я вже не буду так сильно зникати, як було до цього, і буду намагатися все-таки періодично, але з вами з'являтися тут. Мої враження від інктоберу. Як я вже говорила раніше, то inktober дві тисячі двадцять третього року мені подобається більше. Мені подобається більше за те, що я взяла... Мені здається, він їде. Мені подобається, що я взяла менше тем, а отже могла їх трохи краще пропрацювати, що використовувала окремі листи, а не малювала в скетчбуці, і таким чином як відокремила тему інктобера від усього року моїх там малюнків. Але у мене було в ідеї малювати і людей, малювати, використовуючи кольорові елементи. І я також хотіла потренувати тут композицію, додавати якісь цікаві фони, тобто робити те, що я не роблю зазвичай на малюнках, тому що мені якоїсь не вистачає, як начебто
Усидчивості. Але тут я дещо провтикала. На жаль, не все зробилося так, як я насправді хотіла. Тобто, якщо з самого початку я ще додавала там якісь листочки, намагалася якось закомпонувати, зробити щось таке, то в результаті під кінець особливості я взагалі забила на композицію, взагалі забила на фон і просто малювала в основному персонажа і фон заливала якимось одним кольором. Це вийшло через те, що в мене не вистачало часу на повноцінну продумування ілюстрації, і, на жаль, я не до кінця виконала цей план, який планувала собі з самого початку. Така тавтологія вийшла. Тож я відсотково задоволена цим інктобером, тому що величезна була саме ціль, яка полягала в композиції і яку я, на жаль, не виконала. Ось, але так буває, і я маю надію в наступному році надолужити це. А тепер те, що я вам хотіла сказати, це що я планую робити з цими ілюстраціями. І я, якщо ви пам'ятаєте, в мене є свій онлайн-магазинчик, який в мене функціонує зовсім нещодавно, і товарів там ще небагато, але я буду дуже рада вашій підтримці моєї творчості там, якщо ви замовите в мене друк моєї продукції, а також оригінали. Там доступні зараз всього лише два оригінали, але якраз саме ось це і буде доступне там далі. Я пропоную вам забрати до себе додому один або навіть усі оригінали мого цьогорічного інктобера. Таким чином ви підтримаєте мою творчість і отримуєте шматочок натхнення вам додому, що може прикрасити вашу оселю. Ви можете придбати як один постер, так і декілька, або цілу серію постерів. Про все це ви зможете дізнатися саме в моєму магазинчику. Посилання буде в описі під відео, можливо, навіть в закріпленому коментарі. Загалом я буду рада, якщо ви перейдете, я спробую сьогодні або найближчим, принаймні, днями оформити це все на сторіночку, щоб ви могли побачити, або ви можете просто залишати мені запити в Директ, дайте їх отримати, і тоді я поставлю вас в чергу і зроблю вам навіть персональну знижку. <laughs> Дуже вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте мене і вподобайками, і коментарями. Підписуйтеся на мій канал і давайте чекати нової скорої зустрічі. Бувайте!